Шановні користувачі, в арт-Звіт Pro з'явилась функція імпорту звітів з кабінету платника. Здебільшого даний функціонал буде корисним користувачам, в яких по технічним причинам стався збій в програмі, через що звіти було втрачено або видалено. В меню «Сервіс» обираємо опцію «Імпорт звітів з електронного кабінету податкової». Далі у вікні, що з'явилось, обираємо організацію, звіти якої потрібно імпортувати, рік та місяць, в яких звітували. Та натискаємо «Імпортувати». Відповідно до кількості зареєстрованих звітів у обраному періоді, такий імпорт може зайняти деякий час. Перебіг виконання імпорту можна побачити в правому нижньому кутку програми. В результаті успішного імпорту звіти та квитанції номер 2 про прийняття будуть відображатись на вкладці «Звіти». Якщо більше нічого не потрібно імпортувати, з кабінету платника натискаємо «Відміна», щоб закрити вікно вибору періоду.